Це ваш начальник придумав таке, так? Да? А по закону. По закону все. Переходимо, згідно з 35-го розібралися. Машину зупинили, ну, я не знаю, ви вважаєте, що ви хочете вважати. Чи, підлягає якомусь перевірці. Скільки ви причин для зупинок знаєте? Я всі знаю причини. А, всі? Так. Які всі? Ви Які зупинили? положені. От ви тільки знаєте свої. Ви да? Зупин, да? Да. А ви свої знаєте? Я свої знаю. Вам поясню, ви присягу, присягу приймали, України. кому ви присягали? Що? Народ України. Присягали, присягали кому. Що? Ви мене провокуєте, на якісь дії? Не я не провокую, ли? я вас запитую. Ну до чого тут, кому присягали у нас? Присягали? У нас Йдеться якась це? бесіда чи. Ну, бесі. вже дов... допит. Починає... Чи допит у нас? Ні, в нас э, починається діалог з одного, а закінчується зовсім іншим. Я хочу знати причину своєї зупинки. Я пояснив вам. Якщо ви щось вважаєте мої дій незаконом, будь ласка, звертайтеся від, в відповідальні органи. Незаконні так, дії. Ще раз покажіть мені ваше службове посвідчення, бо я не запам'ятав, як Коли у вас. Документи покажете? Ну, це буде належати. Фамілія, ім'я, отчиство. Якого вироку народження? Ви можете сказати, якого уроку народу? 71-го. 71-го. Ну, ви не можете одразу показати документи і поїхати собі далі. А ну чому? я хочу спитатися, чому Юскевич Владимир. Владислав. Владимир. А, Владислав Валерійович. Так, до 1.11.26 року. Так. Ну це ж, опять, додаток до жетону. Це ваша суб'єктивна суб'єктивна. Суб суб я вже знаю свої свій... права. Свій... А обов'язки свої знаєте. І обов'язки, я знаю. То, Десять варі, років віде. я судився, так що я знаю сам собі адвокат. То погано ви трішечки знаєте. Ну... Як мінімум закон України про при національну поліцію, якщо ви там кажете 35-та, 32 пішоходи, не пішоходи, 32 не не Пішоход, не пішоход. Причина зупинки. Це і Що в 32-й визначено? Мулиція, так ви зупинили мене права. на основанні 35-ї статті. Правильно. Правильно. Причина для зупинки. Була ну, за... а, а ви зараз уже сюди ж шльоті тридцять Яка причина зупинки? зупинки була? П'ятої статті. Пункту 3 Транспортний засіб зупинити. На законних підставах. На якій? Яка причина? перевірка документів. Яка причина? Ми повинні були нарушити. Чому? Яка причина? Ну на законній підставі, перевірка документів і військово-облікових документів. На які? Да, яка причина? Давайте будемо разом з вами вчитися. А, яка давайте. Ви, ж, ви ж дуже освітній юрист, щось я не бачу. Так, того, я тут теж вважаю, що ви, якщо б дуже добре виконували свої обов'язки, то. От, знаєте, мені завжди подобається, коли ви сидите і розказуєте про мої обов'язки. Ви краще за свої обов'язки, подумайте. Я свої обов'язки знаю. свої права. Я свої обов'язки знаю і права теж знаю. Да. зупинка транспортного засобу. Поліцейський може зупиняти транспортний засоби. Так. Початку, да, у разі. У разі якої? Які? Поїду. Якщо водій порушу правила дорожнього руху. Ми порушили правила. Якщо є очевидні ознаки, ви будете перебувати, будемо стояти до завтра з вами, якщо будете перебувати. Пункт 7. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, про що я вам пів що відповідно до рішення начальника Фастівського районного управління поліції начальника. від 24.03.25 року є розрахунок особового складу Фастівського районного управління поліції, який задійний на проведення пошукових дій на території боївської ТГ Фастівського району Київської області. А саме з метою проведення профілактичних заходів спрямованих на виявлення затримання та на, е, на виявлення затримання диверсійно-розвідувальних груп на території Буїрської, ТГ Фактівського району Київської області, а також виявлення осіб, які опираються від мобілізації. Залучити відповідних сотрудників до даного розрахунку, до даних профілактичних заходів, які я включу. Це ваш Це начальник захотів, щоб закладу. таке було. Це ваш начальник придумав таке, так? Да? А по закону. По закону все. Переходимо. 35-го розібралися, машину зупинили. Ну я не знаю, ви вважаєте, що ви хочете вважати з машину... целью виявлення принадлежності да. ДРГ. покажіть мені, що я нахожусь в розіску і моя машина соответствует какої-то орієнтировки. Якщо ви не один не один документ свій не показуєте. А та що вам документ? Ви так підсумі... ви мені остановили не остановили на сьогодні чого. Просто проверять, проверки документу. Мивий, да? Та пошло на. Уже другого Он... А також виявлення осіб і операції від мобілізації. Законов національної поліції пункту 2 надайте документ, що посвідчує вашу особу разом з військовообліковому документом. 32 стаття говорить про пішохідному постановленні. 32 стаття касається пішохідного переміщення. Прописано Де прописано пішохід. 35 стаття це ну, про автомобільний транспорт. Причини установки я щось порушив? Пункт 3. Що пункт 3. там в пункті 3 пишеться? Відкривайте, читайте. Ну так ви ж знати. Що? Ви ж знати пункт я 3. Я що ви мене не чуєте? Якщо державний орган влади обмежив чи заборонив рух? Відповідно до рішення начальника Фастівського районного управління поліції на території Борівської територіальної громади проходить відпрацювання. Ну давайте тоді раз в рамках закону цього ми действуємо, без нарушення моїх правил. Розпорядження коменданту у вас є? Що, що розказати? Розпорядження коменданту у вас є? Яке розпорядження? Ви мені по повідомили, що ви ведете відеозйомку? Звісно. Коли? Так, трас, не лише по ним Ні. Ви не повідомили. Я спитав у вас про службове посвідчення, ви мені надали додаток до жетону. Це ваша суб'єктивна думка. Тому що свідоцтво про поліцію, там Я так роз... і написано. А, може, будь ласка, вам це... зручно буде українською це... спілкуватися? Я російською погано розумію. А, ну так це ваша проблема. Так. Я ж не виконавчий якась, не обслужуюча а хто? організація. А хто? Я людина. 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 Я людина. Гробокі, ну, за все, я людина, кому ви присягали? Ви давали присягу кому? Ви давали присягу державі или захищати людей. Відтаку згідно Конституції, що повинні робити? Що то ви згідно Конституції? Ви ж тільки свої права знаєте, обов'язки ви своїх не знаєте. Так. А ви свої обов'язки знаєте? Знає. Чому ви не на фронті? Чому я ви не на фронті? Року, Здоров... Ви здоровий. Молодий, да, здоровий да, об... а, а вона закінчилася? А Еп... екіпі... Екіпірований. вона закінчилася а, у вас. У вас військові теки, ті, які повертаються без рук, без ніг, Да, ті, які тут служби несуть. Вони не військові. Вони так себе не ведуть. Ті, що на фронті були. Розумієте? Вони то що на фронті були хлопці? Вони не ведуть себе так. Як а ви, як ви, я себе веду? Так. А чого ви зупинили? Яка причина зупинки? Яка вон що, на нарушив щось? Ви водій чи був пасажир. Ви нарушили. Я питаю вас. Я не нарушив. Я не нарушив, і ви не нарушили. У вас є якісь е... докази, орієнтування, що я е... якийсь там розшукований, що ви перевіряєте на причетність мене до якісь ДРГ. А, а ви що, to... так... Я так, покажу. ваш плохачу, телефон. Дивіться. А чого ви на свій телефон? Це ваш лішний телефон. Що ви на свій телефон? Оце встави дете. Скажіть, будь ласка. А де ваш служб не плачет? Вот там моє прізвище. Група блокування номер 4 Співробітники СБУ, сектор реагування патрульної по поліції, моя фамілія і я. Це управлі, дитут, в нас що? Розрахунок особового складу фасівського районного управління задіяний на проведена територія Боївського ПГФівського району області. -район. 25 Так, орієнтування на мій автомобіль. Тут орієнтування? Що ви... А чого ви зупинили тут Ну ви захотіли мене встановити. Я хочу знати причину. Поясніть вже причину. Яка Ти причина? Стаття пункт 3. Ну, ну і зупинили. де там пишеться, що моя машина знаходиться От в розшуку. Чого? Чи Та... підлягає скільки якомусь перевірці? Скільки ви причин для зупинок знаєте? Я всі знаю причину. А, всі. Да. Які всі? Ви які положені. От ви тільки знаєте свої. Ви так. Да. Зупин... Да. А ви свої знаєте. Я свої знаю. Ви присягу приймали, кому ви присягали? Народ України присягав Присягали кому? Що, ви мене провокуєте на якісь дії? Я провокую, не провокую, я вас запитую. Ну, до чого тут? Кому присягали у нас ви йдеться нас якась і... бесіда чи, ну, бесі. до... допит. Починає... чи допит у нас? Ні, в нас починається діалог з одного, а закінчується зовсім іншим. Я хочу знати причину я своєї зупинки. Якщо ви щось вважаєте мої дії незаконом, будь ласка, Незаконні. звертайтеся від, в відповідальні органи. Незаконні так, дії. Ще раз покажіть мені ваше службове посвідчення, бо я не запам'ятав, як у вас... Зали, документи, покажете. Ну, це буде зал... належить. Фамілія, від... ім'я, отчество. Ну, від... Від... По ваших дій. Якого ви року народження? Ну ви можете сказати, якого року народження? 71-го. 71-го. Так. Ну, ви не можете одразу показати документи і поїхати собі далі. А ну, ви... я хочу спитатися, чому Юскевич Владимир. Владислав Владимир. А, Владислав Валер'євич. Влад... До 26-го 26 року. Так. Ну це же додаток до жетону. Це ваша суб'єктивна думка. Не суб'єктивна. Я, суб свій... я вже а знаю, місто? Свій... Місто? Я вже знаю свої права. А обов'язки свої знаєте. обов'язки, я знаю. О, Десять так, років я судився, так що я знаю сам собі адвокат. Ви погано ви трішечки знаєте. Ну, Як мінімум закон України про національну поліцію, якщо ви там кажете 35, 32, 32 пішоходи, не пішоходи. Так. 32 не прописано, пішоход на пішоход. Причина зупинки. Що в 32 визначено? визначено? Ви, ви цей... зупинили мене на основанні 35 статті, правильно? Правильно. Причина для зупинки ну, була Ну, за... а ви зараз уже шлюті 32-ю. Яка причина зупинки була? 35-ї статті, пункт 3. Транспортний засіб зупинено на законних підставах. На яких? Яка статії? причина? перевірка документів. Яка причина? Ми повинні були нарушити. Яка причина? Ну на законній підставі, перевірка документів і військово-облікових документів. Някий... Да, давайте будемо разом з вами вчитися. А, яка давайте. Ви ж дуже освітній юрист, щось я не бачу. Так, то... я тут теж вважаю, що ви, якщо б дуже добре виконували свої обов'язки, то. О, знаєте, мені завжди подобається, коли ви сидите і розказуєте про мої обов'язки. Ви краще за свої обов'язки, подумайте. Я Але свої, свої обов'язки знаєте знаю. свої права. Я свої обов'язки знаю і права теж знаю. Так, да. Зупинка транспортного засобу. Поліцейський може зупиняти транспортний засоб У разі. З самого початку. Правильно? У разі, Який? Який? Поїхать. Якщо водій порушує правила дорожнього руху. Ну, порушили правило. Якщо є очевидні ознаки, ви будете перебувати, будемо стояти до завтра з вами, якщо будете перебувати. Пункт сьо. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, про що я вам повідомлення, що відповідно до рішення начальника Фастівського районного управління поліції начальника. від 24.03.25 року є розрахунок особового складу Фастівського районного управління поліції, який задійний на проведення пошукових дій на території боївської ТГ Фастівського району Київської області. А саме з метою проведення профілактичних заходів спрямованих на виявлення затримання, е, затримання диверсійно-розвідувальних груп на території Буїрської, ТГ ТГФАЦКО району Київської області, а також виявлення осіб, які опираються від мобілізації. Залучити відповідних сотрудників до даного розрахунку, до даних профілактичних заходів, які я включу. Це ваш це начальник це захотів, щоб заходу. таке було. Це ваш начальник придумав таке, так? Да? А по закону. По закону все. Переходимо. 35-го розібралися, машину зупинили. Ну я не знаю, ви вважаєте, що ви хочете вважати. Масилю машину... виявлення принадлежності ДРГ. покажіть мені, що я нахожусь в розіскі і моя машина соответствует а як можна какої Якщо ви не один не один документ свій не показуєте. А та що вам документ? Ви так потім... ви не остановили ви на основі нічого. Просто провірять провірте документи. Да пошел у нас. Уже другого остановили. Я что я, да? я не собираюсь никому ничего показывать. Кого-то <рес> там <рес> от другого остановили, да? Он начал читать 35-ю статью Ты и увидел. <рес>